І тому я сподіваюся, що наш ефір це буде такий, знаєш, ем, конкретний, такий м'який, але е, поштовх для того, щоб люди діяли. Проведемо сьогодні цікавий ефір з дівчиною, яка має онлайн-школу, веде самостійно свій бізнес, і я впевнена, що у нас буде дуже-дуже цікавий ефір. Тож зараз ми її почекаємо. Я сподіваюся, що все буде добре, що все спрацює. Е, Катерина, дай, будь ласка, о, воно, походу, є, воно. Є, приймаю, супер, супер. Доєднуйся.
Привіт.
Клас. Привіт, привіт. Рада тебе бачити.
Я також тебе дуже рада бачити.
Класно. Ну так, готова, все в порядку?
Так.
Класно. Давай так, щоб людям було зрозуміло, давай е, ми представимося, да? Я скажу коротко, хто я, щоб твоя аудиторія розуміла, чому ти тут знаходишся, да? І ти скажеш коротко про себе, щоб моя аудиторія розуміла, хто ти, да? З ким я маю справу, окей? Е, Мене звати Ольга, я людина, яка допомагає вести бізнес через соцмережі, і мені дуже захотілося познайомитись з Катєю, поспілкуватися з онлайн-школою, тому що це дуже цікавий проєкт, і саме підготувала дуже цікаві питання, які допоможуть кожному з вас. Е, При случаї, послухавши Катю, її десь стратегії, секретики, ви зможете щось взяти для себе і теж попробувати просувати себе. І тому я сподіваюся, що наш ефір це буде такий, знаєш, ем, конкретний, такий м'який, але е, поштовх для того, щоб люди діяли.